Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Сьогодні хочу записати відео, і щоб ви почули і зрозуміли певну інформацію про те, що 19 грудня львівський інформаційний сайт ZAXID.NET виставив досить цікаву статтю, яка називається, під заголовком «У центрі Дрогобича за 85,5 мільйонів гривень планують відремонтувати 1,1 кілометр дороги. І що кошти на ремонт виділять з місцевого бюджету». От, я вирішив розібрати з даною ситуацією, тому що ми вже чули, що влада намагалась провести і провела більше півроку тому тендер на ремонт вулиці Стрийської, але там він був відмінений, ну це я в подальшому розкажу. І от що я знайшов і що я прочитав, і хочу вам донести дану інформацію. Після того, як ми проаналізували сайти Prozorro і все, і ми все-таки зрозуміли, що реально Дрогобицька міська влада вирішила провести даний тендер. І це є насправді правдива інформація. От, тобто, поки волонтери збирають по кожній копійці для ЗСУ, а місцеві бюджети пускають мільярди на вітер. Ну, це в Дрогобичі не стосується, у нас десятки мільйонів пускають, не мільярди, але все одно. Влада в Києві, бачите, робить все, щоб якось акумулювати кошти в Києві для допомоги військовим. А в нас в Дрогобичі виглядає, що нічого не змінилось. Але то є менше з тим. Давайте тоді точніше по тендеру і що там відбувається. Я буду зачитувати певну інформацію з карточки для того, щоб не було потім, що я маніпулював або називав інші цифри. І так як наш міський голова любить говорити, що це інсайт і робиться спеціальний вкид для того, щоб розсварити владу з людьми, людей з владою і військових чи атовців з місцевою владою. От, тому буду зачитувати все, як воно написано, щоб не було ніяких до мене претензій. От, що є вказано на сайті Prozorro, що департамент міського господарства Дрогобицької міської ради 15 грудня оголосив тендер на капітальний ремонт дороги по вулиці Стрийська у місті Дрогобич. За інформацією сайту Prozorro, очікувана вартість закупівлі 85 мільйонів 500 тисяч гривень. Ну це на хвилиночку, друзі, приблизно 2 мільйони 200 тисяч євро. Ну це не є маленька сума під час війни. От. Але гроші на ремонт передбачені, що, послухайте, з міського бюджету, тобто немає співфінансування з області чи десь з Києва. Це є чисто кошти, виділені з місцевого бюджету.
От, початок аукціону має розпочатись 25 грудня, тоді виберуть фірму підрядника і завершити роботи планово мають 15 березня 2025 року. От, згідно тендерної документації, у Дрогобичі хочуть відремонтувати відрізок дороги від вулиці Лесі Українки до вулиці Винниченка, його протяжність 1,1 км. Тобто це навіть не є вся вулиця Стрийська, як ми собі підозрювали, а всього-навсього 1,1 км цієї вулиці. От. Що вони передбачають? Там передбачено вся заміна комунікацій, починаючи від водопровідної мережі і частина колектору каналізаційного, плюс повністю заміна всього каналізаційного колектора для відведення талих та дощових вод, тому там така велика і ціна, як вони обґрунтовують. До того ж, планують повністю замінити всі мережі водопостачання, каналізації, реконструювати дорожнє покриття, покласти каналізаційні труби, облаштувати тротуари, пішохідні доріжки, а також велодоріжки. Про це офіційно заявив перший заступник, навіть не керівник, а перший заступник міського господарства Тарас Кучманич. Так що, друзі, якщо бачите, це вже є офіційна інформація, яку подала міська рада, і цю інформацію ми можемо прочитати на сайті Prozorro. От. Але, що цікаво, я хочу нагадати нам, як відбувався попередній тендер. От, про це хочу нагадати дрогобичанам, що місцева влада вже намагалась провести дану схему і даний тендер по вулиці Стрийській 7 лютого 2023 року. Тоді департамент міського господарства Дрогобицької міської ради оголосив про проведення відкритих торгів на виконання робіт капітальний ремонт дороги по вулиці Стрийській від Лесі Українки до Винниченка в місті Дрогобичі Львівської області. Очікувана вартість робіт на той час, пройшло півроку, була 81,5 мільйони. Бачите, зараз зросла вже до 85,5 мільйонів. Ну, зрозуміло, що тоді все як належить, це на Prozorro зареєструвались фірми, які зробили внески і почали брати участь в Prozorro. Хочу сказати, що першим зареєструвався приватне підприємство West Invest Bud з пропозицією, що вони можуть виконати ці роботи за 81 мільйон 150 тисяч гривень. Слідуючий, хто зареєструвався і подав свою пропозицію, це була, ну, я вважаю, одна з найбільших компаній, це товариство з обмеженою відповідальністю «Автомагістраль Південь». Ви знаєте, що вони ремонтують у нас практично всі дороги. От. І їхня пропозиція була 80 мільйонів 227 тисяч 654 гривні. А третьою компанією, ну це нам всім є відома, Онур Construction International, які зробили пропозицію взагалі 77 мільйонів 298 тисяч 839 гривень. Тобто вони на декілька мільйонів запропонували дешевше виконати дані роботи. От, але якось дивним чином на той час, попри марні сподівання двох учасників тих великих, які я назвав, бо вони реально є одні з найбільших в Україні, я не говорю про Львівську область, в межах України, ну, в торгах перемогло це приватне підприємство West Invest Bud з пропозицією на 3 мільйони 851 тисяча 16 гривень, яка перевищує запропоновану компанію «Онур». Тобто «Онур» запропонував на 3 мільйони 800 тисяч кращу пропозицію, але перемогла зовсім інша компанія. Ну, і це має нас насторожувати. Тоді ми вирішили перевірити, що це за компанія, чим вона займається і взагалі. Як вияснилося, що вони є зареєстровані в місті Рівному, вулиця Клима Савури, 14А, за якою поряд з ним ще є зареєстровано декілька об'єктів господарювання. Але що саме цікаве, що фірма виграла тендер більше 80 мільйонів гривень, але їхній статутний капітал становить тільки 1 тисячу гривень. І що ще саме є цікаве, що тоді борг перед податковою в цієї компанії становив 21 мільйон 230 тисяч гривень. Тобто це компанія, яка приватне підприємство, навіть не компанія, яка, як кажуть, в боргах, як в шовках, але вона перемогла компанії «Гіганти». Ну, але це так. Місцева влада тоді заявила, що ажіотаж, який підняли навколо даної теми, це було по вулиці Стрийській по ремонту, є абсолютно безпідставним. І умисно місцеві провокатори і журналісти, зрозуміло, що це рука Кремля, агенти Кремля, московити, ушльопки, ображені, як любить нас Тарас Ярославович називати, робили спеціально для того, щоб зірвати даний тендер. Але щоб ви зрозуміли, що Держаудитслужба провела перевірку даного тендеру і зобов'язала департамент міського господарства Дрогобицької міської ради усунути виявлені порушення шляхом розірвання договору з переможцем торгів. Але як бачимо, що тоді торги не відбулись, бо Держаудит не дозволив цього провести. Але наш Тарас Ярославович руками департаменту міського господарства намагається далі пропхати даний тендер і вже не в 24-му році, а все-таки до закінчення 23-го року ще залишилось якісь 2 тижні. От. І наостанок, що я можу сказати, друзі, що Кожній нараді наш великий очільник на кожному виступі мер Дрогобича Тарас Ярославович розказує, що ми це робимо, що ми це хочемо зробити, ми це планували відремонтувати, це планували ми придбати, це, це, це. Тобто десятки позицій, які вони могли і хотіли, і планували. Але у нас влада зверху забрала військове ПДФО з місцевого бюджету до державного. І тому ми не можемо цього зробити і відремонтувати, і підтримати наших військових, бо тому що від нас забрали ПДФО. І виникає тоді питання, скажіть, будь ласка, пане голово, а звідки у нас взяли якісь зайві 85,5 мільйонів гривень? Тобто 2 мільйони 200 приблизно тисяч євро в бюджеті, тобто в нас з'явились свобідні кошти, а ви кажете, що в нас немає. Ми не можемо довести інші вулиці до ремонту, наприклад, Вітівську гору, там де розрили і стоять колектори, тут сусідня вулиця біля Пожежної теж так вже декілька місяців розрито і стоять колектори, люди ходять по болоті. На це в нас коштів немає. А розпочати новий ремонт і розпочати нову розтрату бюджетних коштів незрозуміло для чого. Ця ще вулиця Стрийська простоїть довго. І ще люди можуть перетерпіти і перечекати. І ви тим більше говорите, що до вас підходять там бабусі, просять, говорять, що до них швидка не може під'їхати, що дороги розбиті, що потрібно робити ремонт. Ну тоді в мене питання до громади. Ви скажіть, будь ласка, ну, ви за те, щоб ремонтувати дороги, чи за те, щоб допомагати нашій армії? Якщо ви за те, щоб допомагати армії, тоді Тарас Ярославович бреше далі, продовжує брехати, що до нього підходять дрогобичани і просять ремонтувати дороги. Ну, якась у нас в місті, місто розбилось на дві сторони, на дві позиції. Одні допомагають армії ЗСУ, донатять, купляють дрони, купляють амуніцію, а інші просять міську голову Тараса Ярославовича робити в нас ремонти, дороги, міняти лампи, прожектори на площі Ринок, ставити лампи ексклюзивні з ручною роботою, там візерунок місто Дрогобич вибито. Ну, щось це є незрозуміло. І на закінчення хочу сказати, що ця сума, друзі, 85,5 мільйонів гривень, на хвилиночку, це є приблизно 1000 дронів Mavic 3. 1000 дронів, друзі, це є дрони, які для наших хлопців могли би бути на передовій, які проводять небезпечну роботу по розвідці бойових позицій ворога. І ці дрони могли би врятувати десятки, сотні, а може й тисяч життів.
Але в нас Тарас Ярославович вирішив врятувати каналізацію, дорожнє покриття і ще щось. Ми як їздили по ямах, так і можемо їздити. Ходову ми ремонтуємо і так за свій рахунок, а не за ваш, Тарас Ярославович, як ви, бачу, переживаєте дуже сильно. Чи ви, може, переживаєте за водоканал, тому що треба прокласти пластикові труби і нову каналізаційну і водяну систему. Так що таке, друзі, це вже полеміка і емоції, бо без емоцій, ви бачите, в нас в Дрогобичі не можна з нашою місцевою владою. Тому я буду закінчувати. Переходьте на мій YouTube канал, заходьте на мою сторінку Torskyi_PRO, читайте, лайкайте, не бійтесь, не переживайте. Ну, погрожують в коментарях незрозумілі люди мені, що поламають мені руки за мої слова, за мої виступи, за мої відео. Але це, як кажуть, це все фігня. На то є відповідні органи, які все перевірять, вияснять, хто погрожує і чому. А ви лайкайте, коментуйте, не бійтесь цієї влади, і в нас все буде Україна. Ми переможемо як внутрішнього ворога, так і зовнішнього. І все, до нових зустрічей. Слава Україні!